Спорт і куріння – несумісні речі. Це довели місцеві футзалісти. Напередодні Дня Незалежності в Івано-Франківську відбувся традиційний любительський турнір з футзалу «Спорт проти куріння». Змагання з мініфутболу відбуваються вже п'ятий рік поспіль. До акції проти шкідливих звичок долучилися понад два десятки команд. Вік гравців від 14 до 30 років. Головна умова участі у турнірі, зазначають організатори, не палити, принаймні під час змагань.
Перш за все, ну, основне з наших сьогоднішніх таких умов є те, що спортсмени, які, ну, я впевнений в тому, що дуже багато хлопців курять, ну, під час цього турніру вони курити не можуть, якраз коли знаходяться в коледжі фізичного виховання. Проводимо для того, щоб популяризувати мініфутбол, популяризувати ведення здорового способу життя, оскільки дійсно це потребує, і в Україні, як ми розуміємо, в даний момент потрібна сильна та здорова молодь, яка в майбутньому там готова протистояти якомусь окупанту, якщо настане така ситуація.
На полі грають як професійні команди, так і аматори футзалу. Суперників визначили за допомогою жеребкування. Таке протистояння, переконані організатори, допоможе учасникам вдосконалити рівень своєї майстерності та маневрованості під час гри. Вперше в любительському турнірі взяли участь гравці ФК «Вихор Ямниця». Кажуть, атмосфера тут дуже позитивна, а після захоплюючої гри про цигарки футболісти навіть і не думають.
Тому що ми не за куріння і хочемо підтримати цей турнір. Кожного суперника треба оцінювати, тому що недооцінка – це є програш зразу.
На мою думку, тут зібралися найсильніші команди нашого міста. Свою гру ми оцінюємо непогано, хоч і зіграли з суперниками непоганими, але перемогли сильніші. Як на мене, це добре, коли організовують такі турніри, коли підтримують, коли збирають команд, є люди, які підтримують це, щось організовують.
Спорт проти куріння тривав упродовж вихідних. Організували змагання з міні-футболу ГО спільними зусиллями за підтримки народного депутата Олександра Шевченка. Переможцями названо ФК «Міньйони». Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.